Доброго раночку, друзі! Ну що, гарна новина в нас на господарстві. Нарешті наші найменшенькі пішли в дитячий садочок. Пропоїла їх і все, будуть тут. Але все ж таки я, мабуть, двох, двох, мабуть, відберу звідси і залишу мамі. Можливо, собі залишимо якусь кроличку чи кролика. Тому так п'ємо, їмо, ростемо. Ку-ку. А мама тим часом на відпочинку. Ну, віддихни трішки, зараз я тобі ще підкину. Підкину твоїх діток. Трішки забрала, бо їй важко, зараз жарко дуже. Тому я відсадила двох, поки залишу з нею, а там буде видно. Ще, друзі, я вам не говорила, не говорила, не показувала, що і на нашому господарстві бувають невдачі. Ну, як тут сказати, не те, що невдачі, а такі моменти негативні. Захворіла наша курочка. Три дні назад я зранку вийшла вправлятися і побачила її донизу, голова донизу. Вона сидить, не рухається майже, така вся в'яла, шия скручена, все. Я думала, що їй вже буде все. Я там маленьке відео зняла. Щось сталося з нашим курчатком. Не тримає шию, покрутило шию. Ану, вставай, малий, вставай, вставай. Отак ось шию донизу і все, не тримає. Не можу зрозуміти, що це таке. Підкажіть, будь ласочка.
Відправила своїй порадниці, пані Людмилочці, вона мені допомогла, подивилася, порадила деякі там моменти зробити. Ми її відсадили ж цю курочку відразу. І вона два дня лежала, отут ви бачили, мені не хотілося знімати, бо, ну, самі розумієте, неприємна ситуація, і я думала вже все. Я думала, зараз будуть проблеми такі з усіми курчатами. Все, в мене шок, стрес. Я навіть вчора думала, ну, вийшла, вона лежить отут посередині, все, думаю, не буде з неї діла. Я навіть чоловікові кажу, вже потрібно її викинути, коли він говорить, та ні, вона ще дихає, курочка ця. Вона отут лежала, я вам говорю. Коли до вечора, ну, ми, звісно, їй заливали там шприцом водичку, ліки. І що ви думаєте, до вечора? До вечора вона оклигала. Тьфу-тьфу-тьфу, я не знаю, що то було і що ще буде далі. Не знаю, але стрес був такий і, і вона оклигала. Я, я не очікувала, що буде такий ефект. Але, звісно, це радує. Звісно, це дуже радує, але що буде далі, будемо дивитися. Хай вона тут у нас поки, поки що окремо живе на карантині. Уже навіть пасеться, бачите, травичку їсть, там їй корму поставили, водичку. Тьфу-тьфу-тьфу. Але хто б бачив, то, ну, то взагалі вже був не жилець ця курочка. Ну, все, вона лежала отут два дні. Два дні лежала. Правда, вчора ж, я говорю, вчора після обіду відійшла, і ми її ще раз з синулею там шприца напоїли. Потім вона стала їсти вже сама, пити. Сьогодні вже навіть, вчора ще не пила, саме їла сама, а сьогодні вже навіть почала водичку сама пити. Он пасеться. Звісно, я все не можу знати, в мене бувають також помилки. Можливо, щось, щось не доробили, можливо, щось не так десь зробили, але бувають такі ситуації різні. Та я вам скажу, навіть у самого най, най-най там ліпшого ветеринара чи там фермера можуть бути різні, можуть бути різні такі проблемки, чи пташки, чи тварини, чи та навіть <laughs> у людей у нас буває різне, тому, тому це життя. Це життя, друзі, і може бути різне. Так що ти вже пасешся, хух. Надіюся, з тобою все буде добре. Дай Бог. Сьогодні мені потрібно було з'їздити по справах, вирішити деякі питання. А в нас спека неймовірна, проте трішки підвіває вітерець сьогодні. Сонечко пече, травка зеленіє, і я осідлала свого залізного коня. І швиденько, бистренько давай по справах і додому. І проходячи повз, пробігаючи, не можу не зайти і не показати вам алею слави наших героїв. Хочеться висловити найщиріші співчуття родинам загиблих, подякувати вам, наші захисники. Низький, низький уклін вам. Дякуємо вам за захист. Завдяки вам ми продовжуємо жити. Слава Україні, героям слава! Ми не забуваємо і ніколи не забудемо. Все, друзі, я вже вдома. У нас спека, спека неймовірна. Дітки мене чекали, поки я приїду. Зараз у басейн побігли. Просяться. Просяться ж вже мої малюки. Так, зараз поприбираю сачком, ось, бачите, комашки-букашки.
Так, водичка поки що чиста. Звісно ж, залітають бджілки і що там ще? Мурашки, комашки всякі різні. Залазі, хто там перший? На, о...
Ну, всегда вообще я перший.
На очереді. Ангелюш, Кіки, йди. Іди, доця, йди. Ідеш, Ангелінка? Ангелінка наша трошки вчора спинку спалила.
Ого!
Вчора трішки спалила спинку, я її помазала.
Ой, Ангеліна, сейчас ой, намочишся.
Залазиш?
Ой.
Ангеліна, залазиш чи не хочеш уже? Просилася. Давай.
Ангеліна, ти не хочеш купати?
Хочу, конечно, каже. Ти що, братик? Хочу. Все. Діти купаться, а мама, а мама в крісло. Так. Сяду. Спостерігаю за дітками, як вони купаються. Вони чекали мене, поки я приїду. Я самих їх не пускаю в басейн. Обов'язково за ними спостерігаю. У нас спека. Але трішки вже зараз і вітерець пролітає. Дітки купалися вдень. Вчора була дуже сильна спека, і Ангелінка собі трішки обпалила плечі, бо вона ж не сідає в водичку, а отак ходить. Ну, буває, сідає, але рідко. Постійно ходить і плечики швиденько згоріли. Тому я її там понамазувала кремиками різними, а сьогодні вирішили вже не виходити в таку, знаєте, сильну спеку. Тому зараз я їздила там по справах, підстриглася,
А в мене мама теж плечі обгоріли.
та в тебе не обгоріли плечі. Тому я вже вдома підстриглася трішки і все, ніякої роботи, діти просяться в басейн, буду сидіти з ними. Кирюш, що хочете сьогодні на вечерю?
Спагетті.
Спагетті? А з чим?
Не знаю.
Ну, що ж до спагетті? Салатик якийсь, понятно, а там що? Сосиску чи сардельку?
Ну да, щось таке.
Тому зараз трішки покупаються, побулькаються мої малиші. А я буду потім готувати вечерю. Не бризкай тільки їй в лице. Тому, друзі, дякуємо всім за увагу, за перегляди. Пишіть коментарі, ставте нам вподобаєчки. Гарного продуктивного тижня всім. Пока-пока, до зустрічі, до нових відео.